Вітаємо, друзі! В ефірі каналу Equalympic, інформаційна аналітична паралімпійська студія, в якій ми продовжуємо говорити про головні види спорту не тільки літнього, але й зимового паралімпійського руху. Так, здається дивно, але ні, зимовий спорт не зупиняється навіть влітку. Тож ми починаємо. Слава Україні!
Героям слава! Олена Акопян та Ігор Мартиненко про успішне півріччя парабіатлоністів.
Так, парабіатлони, також паралижні перегони – це завжди є такою родзинкою нашої зимової паралімпійської збірної. І приємно, що навіть коли до зимових паралімпійських ігор лишається ще 2 роки, в нас є здобутки, зараз іде підготовка, але сьогодні ми якраз будемо згадувати найяскравіші виступи протягом сезону, вже який минув.
Так, хочеться згадати 17 високих нагород та історичний подіум, український подіум. Такий результат був на етапі Кубку світу з лижних перегонів, який відбувався з 23 по 29 січня, і тривав він у місті Тоблах, Італія.
Так, справді, 25 українських парабіатлоністів, наші атлети і також гайди, зрештою, боролися за високі нагороди етапу Кубку світу з представниками, до речі, ще 21 збірної світу і змогли здобути не багато, не мало, ні, звичайно, дуже гідний результат. 1 золота, 7 срібних та 9 бронзових нагород.
Перетнувши екватор змагань з 6 медалями, наступні два змагальні дні у спринті та індивідуальній гонці на дистанції 5 кілометрів клас сидячи та 10 кілометрів спортсмени з порушенням зору та клас стоячи. Українці вибороли ще 11 високих нагород.
Так, дуже цікаво, що саме у класі стоячи відбулася дуже непересічна та надзвичайна подія. Вперше за всю історію змагань саме в цій дисципліні в нас повністю український подіум, синьо-жовтий п'єдестал там в Італії. Ну і хочеться ще раз нагадати ці золоті, не побоюся цього слова, імена і прізвища. Це, звісно, Сергій Романюк, це Серафим Драгун та Григорій Вовчинський. Відповідно, золото, срібло та бронза.
І згадаємо, як проходили ці змагання.
Перетнувши екватор етапу Кубку світу в італійському місті Тоблах шістьма медалями, українські паралижники наростили переможні темпи, здобувши у підсумку 17 високих нагород – одну золоту, 7 срібних та 9 бронзових.
Ну, для мене це найкращий етап в моїй кар'єрі. Четверта гонка, четверта медаль. Перша, друга, два срібла, спринт і сьогодні 5 кілометрів, третє місце. Тому я задоволений.
Навіть більше, ніж задоволений.
Павло Баль став бронзовим призером у спринті і бронзовим призером в індивідуальній гонці на 5 кілометрів вільним стилем у класі сидячи. Третій змагальний день виявився одним з найнеочікуваніших. Результат спринтерської гонки залежав буквально від кожного руху.
Коротка гонка, найкоротша в нас. Готувались довгий час до цього. Одна з дистанцій, які мені найбільше вдаються. В тому році була така ж сама гонка на чемпіонаті світу, але там я отримав дискваліфікацію. Теж попав в фінал, теж був третім. Сьогодні вдалося все-таки забрати свою медаль. Враження максимально позитивні. Погодка прекрасна, все супер. Все для того, щоб вигравати та перемагати.
Серафим боровся за кожну долю секунди на фініші поруч зі своїми колегами по команді і фінішував третім. Але дискваліфікація суперника з Німеччини, який був попереду Серафима, змінила ситуацію на подіумі. Бронзовим призером став Григорій Вовчинський, срібним – Серафим Драгун, а переможцем – Сергій Романюк. Перша золота медаль для української команди у цьому змагальному сезоні.
Вперше в історії України весь український подіум – це Сергій Романюк, Серафим Драгун і <laughs> я, Вовчинський Григорій, зайняли перше місце, перше, друге, третє, весь подіум. Це фантастика, в мене була мрія така. Я перший у класі ЛВ-29, хто взяв призове місце на Кубку світу у 2009 році, хто виграв першу медаль для України в своєму ж класі. І зараз я радий, що Національний комітет спорту інвалідів України дає можливість розвиватись, прогресувати. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо бути і представляти свою країну. Ми повинні показувати приклад так само, як і наші воїни, боротися тут і перемагати.
Дмитро Суярко в тандемі з гайдом Олександром Ніконовичем також зміг взяти бронзу у спринтерському забігу серед спортсменів з порушеннями зору. Ще одну бронзову медаль для команди у класі стоячи завоювала Людмила Ляшенко. Хоча головні нагороди в кар'єрі припадають на середні та дальні дистанції, спринт вільним стилем також медальний для Людмили. Цікаво, що одразу за нею фінішували ще три українки, які були близькі до п'єдесталу. Четвертою була Богдана Канашук, п'ятою – Ірина Буй, а шостою – Олександра Кононова. На завершальному етапі Кубку світу Кононова та Ляшенко знову тримались впродовж усієї гонки поруч. На індивідуальній гонці вільним стилем на дистанції 10 кілометрів Олександра Кононова стала другою, а Людмила Ляшенко – третьою.
Підсумував завершальний день етапу Кубку світу спортсмен з тотальним порушенням зору Олександр Казік. Він разом з гайдом Сергієм Кучерявим виборов срібло на 10-кілометровій дистанції.
Далі Мартель, там буде в більшості біатлонні гонки. Ми ніколи не були на цьому стадіоні, об'єкті, тому не знаю, що нас очікує. Будемо бачити вже як приїдемо.
Але і це не головна перешкода. Містечко розташоване на висоті 1700 метрів над рівнем моря, а готель на 700. Тож щодня паралімпійці кілька разів у день будуть змінювати висоту, що, звісно, буде викликом для українських парабіатлоністів. Як вони будуть боротися з висотою та новою трасою, слідкуємо разом з каналом Equalympic. А поки тримаємо кулачки та віримо у перемогу України.
Як же приємно бачити ці засніжені краєвиди в Італії, навіть не так спекотно стало, як зараз в столиці України, але ще приємніше було побачити перемогу нашої української паралімпійської збірної. Ну і, звісно, ми розуміємо, що ці перемоги зростають під час підготовки, в тому числі, яка відбувається і влітку.
Так, про це і про те, як готуються наші парабіатлоністи і лижники до наступного сезону, ми поговоримо з головним тренером паралімпійської збірної з лижних перегонів та біатлону Андрієм Нестеренко.
Вітаємо, пане Андрію, дуже раді бачити в нашому ефірі. Ну і для багатьох наших глядачів, можливо, сюрприз, що біатлон та лижі влітку переважно не відпочивають, а також готуються і проводять навіть збори. Тож як пройшли збори, як проходить зараз підготовка вже до наступного сезону?
Ну, дивіться, команда вже пройшла два етапи підготовки, якщо можна так назвати це етапами, тобто 2 місяці вже позаду, два НТЗ проведено на базі Західного реабілітаційно-спортивного центру, це в травні і в червні. Команда наша розширилась, ми ще взяли на підготовку декілька спортсменів, і зараз вона майже 50 людей, тобто 50. Один спортсмен – це Павло Баль, він зараз готується до Паралімпійських ігор в Парижі на хендбайку. Це такий пристрій, як велосипед. Тобто, якщо він завоює ліцензію, ми будемо мати ще одного представника з нашої команди на літніх змаганнях. Це, ну, дуже цікаво, це вперше, такого досвіду у нас ще не було. А так на підготовці було 49 людей загалом команда. Ну, тобто спортсменів 38 і 11 персонал. Це тренери, масажисти.
Тобто два місяці вже позаду, і зараз 3 липня команда розділяється на дві частини. Одна їде на високогірний збір в Більмекен болгарський, і це 19 людей, і 30 їде в Пасо ді Лаваце, це італійська база, теж на висоті 1850 метрів. Чому ми розділяємось? Бо для спортсменів, які виступають у класі сидячі, в Італії дуже складна траса. Ну, тобто тренуватись було б дуже, дуже опасно, і тому ми цю групу відправляємо на Більмекен в Болгарію, там, де траса більш повільніша така, нема крутих спусків, підйомів. Тобто більш адаптована, якщо можна так сказати, для спортсменів з такого типу інвалідністю. І цей збір дуже важливий в рамках підготовки, тому що ми придбаємо досвід підготовки та змагань на висоті більше 1800 метрів. Це нам дуже знадобиться в перспективах, коли ми будемо змагатися вже взимку. І так, це липень, і потім у нас серпень, запланований збір, він вже, ну, майже відпрацьований, я маю на увазі документально, це естонський Отепя, де ми збираємось кожен рік з 1 по 19 серпня. Там дуже така знайома для всіх база, ну, світового рівня база. Там ми від'їжджаємо, після нас починається літній чемпіонат світу з літнього біатлону. Тобто дуже багато спортсменів титулованих, там є на кого подивитись, коли ти змагаєшся і тренуєшся рядом з світовою елітою, це тільки допомагає. Особливо молодим спортсменам, яких треба якось заохочувати, мотивувати. Вони бачать, як тренуються представники світової еліти з лижних гонок та біатлону, і це дуже великий досвід. Тому ми намагаємось кожен рік попасти в ці естонські Отепя. Потім у нас заплановані змагання рівня чемпіонату України з лижних перегонів, там для спортсменів здорових, де змагаємося ми, ну, окрім сидячого класу. Тобто буде можливість перевірити, на якому рівні підготовки знаходимося ми особисто. І будемо вже після вересня та жовтня готуватись до від'їзду на фінські збори, де у нас перший етап Кубку світу запланований в фінському Вуокаті в грудні місяці. Тобто поки що Все йде згідно плану, дякуючи державі, що вона може фінансувати та відправляти команду в такий важкий час. Ви розумієте, це кожний час я спортсменам нагадую, що йде війна, а ви маєте можливість тренуватись та змагатися, це дуже важливо. Тобто все поки що йде згідно плану, все добре.
Пане Андрію, ви сказали, що з'явилися молоді спортсмени. Хто вони?
Це молодь, двоє дівчаток класу ураження позору, двоє дівчаток ще, ну, тобто для них ми взяли в команду спортсменів-лідерів, це теж дівчата, ну, коли в недалекому минулому члени збірної команди України з лижних гонок, тобто це 4 чоловіки, і п'ятий це Толя Жумік, це військовий, який потрапив, ну, на війні в так звану халепу, він зараз без ніг, тобто він сидячий спортсмен, йому 23 роки, і він дуже мотивований. Ми взяли цього спортсмена на підготовку в збірну команду. Він ще абітурієнт, буде поступати в Харківську державну академію фізичної культури, тобто ми його взяли з усіх боків, як спортсмена, як майбутнього студента. Ну, і ще один хлопець, теж військовий, зараз знаходиться в рамках підготовки так званої команди Б, ну, яка у нас існує, така молодіжна збірна, з якої ми потім набираємо спортсменів в основну команду. Тобто це двоє хлопців, які прийшли з війни з ампутаціями, тобто це сидячі класи, ми будемо таким контингентом займатися теж. Тобто це важливо і для команди, яка бачить, що такі люди намагаються стати спортсменами, і може також для держави, яка фінансує цей проєкт, коли треба адаптувати військових до нормального життя, якщо вони отримали, ну, травми такої, ну, бачите, дуже, дуже важкі. Тобто така програма, вона існує в державі, і ми її якось інтегруємо в неї. Тобто 5 спортсменів ми вже прийняли до складу збірної команди України. Тобто нас було 44, зараз нас 49.
Чудово, що до паралімпійського руху долучаються колишні військові. Ви також згадали і про Павла Баля, який нещодавно став не лише зимовим паралімпійцем, але й літнім. Він опанував хендбайк. Як поставились до такого переходу і не буде це заважати, зрештою, його активним виступам у зимових дисциплінах?
Я думаю, що не завадить. Там такий же циклічний вид спорту, тобто Навантаження на кардіосистему, на м'язову систему, воно приблизно таке ж, бо завантажена м'язи плечового поясу, тобто воно приблизно все таке ж. Тобто адаптування під лижні гонки і біатлон пройде, я думаю, дуже швидко. Дуже швидко. Він вже віковий спортсмен, ну, 86-го року народження, це вже майже на Олімпійських і на Паралімпійських іграх взимку буде 40. Тобто, а цей вид спорту, я маю на увазі хендбайк, він для людей такого віку, якщо можна так сказати, він ще є перспективним, бо Паша каже, що його найближчі суперники, вони ще старші від нього. Тобто, можна, якщо ви знаєте, перестаєш досягати якихось успіхів на лижні, можна ще перейти і туди. Тобто є позитивні перспективи в плані продовження спортивної кар'єри.
Ми подивимося.
Не як лижника, а вже як літнього спортсмена, як спортсмена, який змагається в літі.
Будемо за нього вболівати. У вас іде підготовка до нового сезону. А яка підготовка без розбору минулого? Ми сьогодні згадували про блискучі виступи наших спортсменів на Кубках світу. І як ви їх підсумуєте зараз?
Ну, сезон був досить успішний. Титульний, як це кажуть, івент був це чемпіонат світу в Канаді з парабіатлону, там, де команда виступила дуже потужно. Там багато, багато медалей різного гатунку. Тобто це підтвердження тому, що ми на дуже правильному шляху, розумієте? Якщо б були б якісь провали, там хтось погано виступив, такого практично не було. Тобто, з мого боку, з боку тренерського складу немає ніяких там кардинальних зауважень щодо продовження того шляху, який ми взяли. Тобто дуже великий обсяг тренування, концентрація на титульних змаганнях, все це вдалося реалізувати. Ну, Паралімпійські ігри в Торіно теж будуть деякі складнощі, бо об'єкт ще ніколи не приймав змагання паралімпійців. Це містечко Валь-ді-Фіємі, точніше це Тезеро, висота 900 метрів над рівнем моря. Ну, ми от, наприклад, зараз їдемо На збір високогорний, це плато називається Лаваце, воно 15 кілометрів від об'єкту, де будуть проводитись зимові Паралімпійські ігри. Але на кілометр вище. Тобто ми взагалі взимку робимо всю важку інтервальну тестову роботу, ми спускаємо людей з Лаваце на стадіон в Валь-ді-Фіємі, там виконуємо всі важкі роботи. Тобто це дуже великий і довготривалий досвід, який ми отримуємо в цій зоні. Тобто це, я думаю, нам допоможе виступити успішно на Паралімпійських іграх.
А цей успіх не розслабить наших атлетів? Мовляв, знаєте, ми знову приїдемо і переможемо, бо часто перемагаємо.
Може хтось і розслабився, але, повірте мені, всі зберуться за рік до Олімпійських ігор, будуть працювати <laughs> дуже, дуже сильно. Бо Паралімпійські ігри мотивують і немотивованих людей. <laughs> Це було завжди. Ще у нас, ну, можу довести до вашого відома, у нас в цьому році вже відбулася маленька революція. Я поясню. У нас ми культивуємо два види спорту: лижні перегони і біатлон. І у нас ніколи не було розділення на ці дві специфічних, відрізняючися друг від друга види спорту. І ми знаходились під юрисдикцією Міжнародної федерації лижного спорту. Це ФІС, абревіатура. Ця передача повноважень пройшла в термін 3 роки, коли Міжнародний паралімпійський комітет передав ці повноваження по керівництву, по організації, по плануванню і координаційним діям Міжнародної федерації лижного спорту. Тобто у нас був єдиний менеджмент, єдиний календар і так далі, так далі. І ось у травні місяці в рамках конференції в Портороші, Словенії, конференції ФІСовської Міжнародної федерації лижних перегонів, IBU, це Міжнародна федерація біатлону, вона розірвала контракт з ФІС і забрала під себе парабіатлон. Тобто ми майже 2 місяці після цього не знали, на якому ми світі. Тобто до 10 травня було якесь життя зрозуміле, у нас був календар, ми знали, з ким ми маємо справу, тобто персонально людей, які відповідали за все. Після 10 травня ми знали тільки щодо лижних перегонів. Щодо біатлону інформації ніякої не було. І ось 3 неділі назад я був у Швейцарії, в Лензерхайде, там, де IBU, тобто це Міжнародна федерація біатлону, забрала всіх пов'язаних з парабіатлоном людей. Це представники технічного комітету IBU, це тренери провідних команд, де почали вирішувати долю парабіатлону в рамках юрисдикції IBU. Тобто найближча перспектива – це повне роз'єднання цих двох видів спорту, але дуже добре, що це не здійснилось в цьому році.
Дякуємо. Ми будемо надалі вболівати за наших спортсменів. Бажаємо успіху і перемог.
Так, справді щиро дякуємо. Був з нами на зв'язку головний тренер збірної України з парабіатлону та паралижних перегонів Андрій Нестеренко. Ну, приємно розуміти, що робота кипить, постійно не зупиняючись, і що є мотивація так працювати. Ну, а як інакше під час повномасштабної війни, коли наші хлопці і дівчата теж розуміють, за що вони працюють, змагаються і виїжджають, в тому числі за кордон для розповсюдження правди, всієї інформації про війну в Україні і про героїзм нашого народу, а також правда про всі ті злочини з боку агресора та ворога.
На цьому ми завершимо сьогоднішню нашу студію. Разом з нами був Ігор Мартиненко та Олена Акопян.
Також вся команда каналу Equalympic спільно з медіа-центром НКСІУ, як завжди, бажаємо вам всього найкращого. Тримайтеся разом з нами, підтримуйте канал Equalympic і понад усе підтримуйте Збройні Сили України. Бережіть себе і Україну, тільки перемагай!